Які прилади я тут познаходила. Ось такий прилад, щоб нарізати зелень для яблучок. Це для чесничка, якщо вам нема чим його подавити. Ось такий, не знаю, вінчик, як по-українськи буде. Ось такий вінчик. Якщо знаєте, напишіть мені. І ще одна штука для чеснику. Бачите? Потім ось така штука чавити лимони. Це, мабуть, соуси змішувати, слайси нарізати. Таке приладдя, давайте достанемо його. Натирати, нарізати. Така терка є. О, це, мабуть, для авокадо. Так, дивіться, яка прикольна штука. Це вона коштує 6,99. Потім іще одна. Теж вичавлювати сік. Досить важка. Ця коштує 17 доларів. Ось така штукенція є. Нарізати овочі. На пару варити овочі. Що ще у нас тут таке? Така чавилка. Це теж щось нарізати. Ага, ось все, бачите? Потім зберігати лимончик. Тут все щось для чогось є. Нарізати цибульку. Контейнери для зберігання. Щось там ще труситься. Ось така штука. Сир натирати, шоколад та горіхи. Формочки для льоду. Килимок силиконовий. І оце, мабуть, а ну зараз подивимося. Ага, це знаєте що? Це як бекон посмажиш і зливати жир. Ось воно намальоване. Ось таку показала вам поличку. Це взагалі не знаю, що якась подушка м'якенька. Це ми з вами в Fred Meyer. Якщо було цікаво, ставте лайки.